На часі обласні спортивні новини. Про них вам розкажу я, Дмитро Шпірко. Йому було б лише сорок п'ять. В урочищі Токарі пройшли змагання пам'яті майстра спорту міжнародного класу з біатлону Романа Звонкова. На черговий меморіал приїхало більше сотні спортсменів з усіх куточків країни. Завітали й члени збірних команд. Бачили літній біатлон за майже сорокаградусної спеки і ми. Роман Звонков народився за Уралом, але спортсменом ще юнаком приїхав на Сумщину і саме тут зробив собі ім'я в спорті. Брав участь в Олімпіаді, ставав призером на чемпіонатах Європи, але дев'ятнадцять років тому життя успішного спортсмена забрала автомобільна катастрофа.
Это очень порядочный, порядочный был спортсмен, сильный, мужественный и трудолюбивый. И ну, вот именно на примере таких спортсменов, как он, воспитывались и мы, и воспитывается наше молодое поколение.
Роман остался светлым, правдивым, честным, открытым человеком. Просто хорошим другом.
На вісімнадцятий турнір пам'яті Звонкова приїхали сто двадцять біатлоністів. Тут і харків'яни, і чернігівчани, і кияни, і тернопільці. Чимало й вихованців сумських спортивних шкіл. Меморіал Звонкова досить популярний в Україні турнір. Багато хто з тренерів включає його в плани підготовки заздалегідь.
На этих соревнованиях дети показывают результаты. И в связи с тем, что в этом году э, многие соревнования, чемпионаты отменили, эти соревнования как раз являются хорошей подготовкой к зимнему сезону.
На лижі-ролери у Токарях став і наш земляк, член збірної України з біатлону Сергій Сєднєв. Йому не було рівних в індивідуальній гонці.
Такие как промежуточные соревнования, просто поучаствовать. Э, э, Мы сейчас находимся на сборе в Чернигове. Приехали буквально вчера по- поучаствовать, стартануть э, и для себя, и то есть лучшая тренировка – это соревнования. То есть, э, ну, на этой стадии подготовки, в принципе, нормально. Ну, немножечко не справился со стрельбой, можно было лучше.
Спекотно було і в індивідуальній гонці представниць прекрасної статі на дистанції у десять кілометрів. За золото боролися дві новоспечені збірниці, для яких Сумщина є не чужим краєм. Юлія Журавок і Анастасія Меркушина ділили золото до останнього, а все ж цього разу на вищу сходинку п'єдесталу зійшла Меркушина.
Ми з Юлією найкращі подружки, і ми завжди разом, і навіть на стартах ми майже завжди разом, дуже близько. І у нас результати переважно то одна, то друга виграє. Юля краще, трошки краще стріляє, я трошки краще біжу. Тобто, ну, ми завжди на рівні. Ось сьогодні було, ну, вона стрільнула на один менше, я була трошки швидше на трасі. Ну, так вийшло, що виграла, це буквально п'ять-десять секунд, тобто це небагато, це лише один постріл.
І Журавок, і Меркушина завтра повернуться у розташування збірної України. У складі національної команди дівчата у другій декаді серпня візьмуть участь в чемпіонаті світу з літнього біатлону в Тюмені. Дмитро Шпірко, Антон Загайко, на часі спорт.